Мені здається, що європейській спільноті треба, зрештою, показати цифри переглядів у Соловйова і сказати, що, наприклад, у Соловйова величезні сотні тисяч переглядів і мільйонів щодня, і мільйонна аудиторія слухає його з задоволенням і не вважає це якимось ураженням для власної психіки. А власне, світові треба менше знати про м, артистів від Росії або які легітимізують Росію на Євробаченні, а більше знати про нас- справжніх артистів, які показують справжнє обличчя Росії і несуть ту суть русского міра, яку українці вже добре вивчили.
Мне не о чем говорить с этими сволочами европейскими. Мне не о чем говорить с хохлами. Перемирие вы хотите? А я хочу вашей смерти. Мы другие. Поэтому вы, европейские сволочи, заслужили от нас только одного – мщения.
Мені здається, що європейській аудиторії треба частіше дивитися Соловйова для того, щоб усвідомити, з чим вони насправді мають справу і чим є насправді русский мір.